України я, донечка, дай мені свої долонечки, тихо заспіваю. І сновида зла, страшна примара у пітьмі мене не налякає, не відшукає.
Ця пісня стала переможною для п'ятирічної Меланії Гриценко. З всеукраїнського конкурсу «Міні міс Україна» маленька сумчанка привезла корону і титул переможниці в номінації «Талант». Конкурс відбувся на початку червня в місті Тернопіль і зібрав учасниць з усієї країни віком від п'яти до чотирнадцяти років. Сумчанка Меланія стала наймолодшою учасницею, розповідає мама дівчинки.
Було два виходи дефіле та один конкурс талантів. Я відшивала наряди гарні своїй донечці. Один був це український вихід, український наряд, дуже гарний в стилі червоної калини. І вихід був «Янголи миру». Це була біла красива сукня з ручною роботою. І був у нас такий номер талантів. Вона співала пісню про Україну, а я разом з нею танцювала. У нас була основною задачею це просто взяти участь. Зовсім не розраховувала ні, ні на яку перемогу, так як це був перший конкурс, нам просто було цікаво спробувати. Хвилювались дуже сильно. Але ну, Міля у нас взагалі такий боєць, вона молодчинка.
Там було багато дівчаток з різних міст України.
Ти хвилювалася?
Так. Мені допомагала мама та моя хрещена Даша.
Меланія займається в сумському вокальному колективі «Труля-лята». До участі в конкурсі її готувала педагог Олена Сай, підтримувала дівчинку і хрещена мама Дар'я Радченко.
От говорять, що у талановитих батьків талановиті діти, це так, але ще одразу можу сказати, що з самого юного віку, з рочку, з двох, Меланія велика тружениця, їй все цікаво, в неї дуже багато захоплень, це і пісні, і танці, і спортивна гімнастика. Коли вперше ця ідея взагалі виникла, ми трошки розгубилися, бо все ж таки це п'ять років, вона достатньо юна, і тут важливо, щоб дитина не отримала стрес, а отримала виключно позитивні емоції, кайфанула і, власне, ми разом з нею. Але з нею нам все вдалося, ми її налаштували, а самі, <laughs> звісно, стресанули.
Але, ви знаєте, особливо зараз хочеться, щоб діти жили нормальним життям. Хочеться, щоб вони бачили таких же позитивно налаштованих дітей зі всієї України.
Зараз Меланія відпочиває в рідних Сумах, готується до школи, куди вступатиме восени, і будує плани на майбутнє.
Мені дуже подобається виступати на сцені. Коли я виросту, стану артисткою.
Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.